Добрий вечір, ми з України. Матка Кордован. Матка Кордован у відводки української степової бджоли. Давайте подивимося, прийняла українська степова бджола матку іншої породи чи ні. Ліземо, дивимося. Так. Так. Наше завдання подивитися, чи прийняли, чи пішов засів, чи ні. Якщо не пішов, щось потрібно думати. Так. Відкинемо в сторону. Так. Незручно буде. Так. Так. Так, відводочок. Відводочок. Дивимося. Ми так вклали, аби вкласти. Ух, тут і розширювати потрібно, напевно. Ух, багато бджоли. Потрібно розширювати. Зараз ми щось придумаємо. Безвзяточний період зараз. Зараз безвзяточний період і дуже складно з бджолою працювати. Дуже складно працювати. Свіжий мед принесли. Свіжий мед принесли. Так. Ці досточки, вони нікому не потрібні. Хто їх придумав? Свіжий мед. Перга. Яйця не бачу. Перга. Свіжий мед. Дуже багато перги.
Не зрозумів, чи яйце, чи вже сліпий став. Сліпий став. Так. Тут личинка вже. Личинка, яйце, матка сіє. Все чудово. Тільки хочу ж вам показати Кордована ваш. Все, бачите, да? Личинка є, зараз покажу. Це робився відводок. Вже ось личинка. Он яйце. На наступні рамки, я думаю, буде. Не спішить сіяти. Розширювати тут сильно не потрібно. Все чудово. Все чудово. Чудова рамочка. І розплод, і мед. Так. Також чудова рамочка. Ну, на таких рамочках, як показала практика, матка не сидить. Матка сидить на інших. Чудовий відводок вийшов, да? Подивіться вже скільки. Скільки печатного розплоду. Круто, круто. Мені подобається. Відводок суперовий.
Ще рамочка. Це вже не відводок. Назовемо це сім'єю. Не бачу, все засіяно. Все засіяно і чудово засіяно. А де ж ти наша мамка? Не зрозуміло. Давайте ще підставимо, напевно. Ух. Рамочку іншу підставимо. Так. Це медова. Дуже багато медових рамок. Це старий мед, він нам не потрібен. Не взяли ми чим. Ну нічого, зараз ми пройдемо. Старий мед не потрібен. А матки якраз підзасіять. Чудово буде наростити сім'ю і безвзяточний період медок. Згодні? Промазали, друзі. Промазали, вже не буде її тут. Матки тут не буде. Так як це остання рамочка де яйце.
Ну, я вам показав. Все засіяно. Це чудово. Матка чудово сіє. А показати вам не зміг її. Зараз ще подивлюся. Якщо може на цій, то повезе нам. Це матка Кордован. Ось. Як вам рижуха? Рижа, рижа. Побачили? Рижа, рижа. А ви кажете, не приймай. А ви кажете, не приймають іншої породи. Отака рижуля. Даже й дивитися не буду наступну рамку. А вставлю ще одну ось таку рамочку. Підсаджували ми цю матку неплідною. Пам'ятаєте? Вона обліталась і інша порода її прийняла. Так що все чудово. Хто б що там мені не розповідав, я вам показав. В сім'ї ходить рижа матка. Рижа, рижа маточка. Все. І ця сім'я вже на 12 рамках. Що ми зробимо? Отак. Отак. Все, закриваємо. Друзі, українська степова бджола прийняла матку Кордован. Хто б що мені там не розповідав, у нас так виходить. Побачили, да? Чудова рижа, рижа маточка. Все, друзі, до зустрічі.